Дитина моя 2 дні в школу пішла, заболіла і на антибіотик тиждень.
Жителька Дюксина пані Галина виховує онука. Жінка бідкається, її дитині доводиться долати чималу відстань до школи, через що у холодну пору школяр часто хворіє.
І лісовози їдуть, і всякі машини, небезпеки багато, особливо там на повороті, де до мосту, там повертають машини. Там якщо дитина попаде, що дві машини, та туди, та туди, то це взагалі смертельний номер.
Аби розв'язати проблему з доїздом дітлахів до школи, батьки зібрали підписи та звернулися до Деражненської селищної ради, аби ті включили в маршрут шкільного автобуса край Дюксина.
Після того, як ми прийшли до нього з цим листом, він його взяв на розгляд. Відповіді нам не давав ніякої, поки ми самі знову до нього не поїхали вже у 24-му році. Поїхали ми до нього, ну і почули дуже таку неприємну для нас відповідь, дуже зухвалу. Спитали нас спочатку, чи ми хочемо, чи ми даємо щось для нашого ОТГ, щоб щось від нього отримати.
Якщо виміряти протяжність дороги за допомогою Google карт, то від крайнього будинку Дюксина до навчального закладу відстань становить трішки більше, ніж 2 кілометри. Тобто законодавство зобов'язує проводити довезення дітей до школи. Однак, як зазначає голова Деражненської тергромади Олександр Лукашець, протяжність дороги до ліцею менша. Відтак і довозити школярів закон не змушує. У ліцеї є один шкільний автобус. Цим транспортним засобом забирають дітей з сусіднього села.
Діти виїжджають в 7:45 ранку з Суська, прибувають в школу орієнтовно 8:20. Буває 8:22, 8:18, все залежить від дороги. І фізично він ніяк не зможе зробити ще якийсь рейс по селі. Для того, щоб зробити рейс по селі в порушення нормативно-правових актів, згідно яких визначена відстань підвезення дітей 2 кілометри, дітей з Суська потрібно буде забирати десь орієнтовно в 7:15. І для того, щоб дітей забирати, 35 дітей в 7:15, вони мають встати орієнтовно в 6:15, просидіти хвилин 40 під школою, почекати початок уроків.
Голова громади каже, для того, аби забрати школярів з околиць Дюксина, потрібно орієнтовно 30 хвилин. Тобто автобус відстань у 1,5-2 кілометри долатиме за півгодини, включно з посадкою та висадкою дітлахів. Чи не забагато це часу, судити не нам. Однак Олександр Лукашець додав, що навіть якщо у ліцеї з'явиться другий автобус, в пріоритеті школярі з сусідніх сіл, які добираються рейсовим маршрутним транспортним засобом. Владислав Стецюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.